Я мав ще з 9-го року досвід дуже важкої роботи з паном Карасіном, якого називали містер КГБ. Я дуже добре знаю принципи роботи пана Бесєди, керівника колишнього п'ятого управління ФСБ. Зараз їх всіх Путін повертає, бо він вважає, що вони дуже добре обізнані ситуацією в Україні.
Ну, Карасін же це такий дипломатичний вовкодав.
Нам вдавалося і в форматі Організації Об'єднаних Націй, і в форматі переговорів виходити на результат. Хоча це дуже-дуже важко. І він волкодав, він КДБшник. Ми маємо мати таких самих волкодавів в нашій делегації. Я навіть зараз здивований, що у нас із небиття повертається пан Сурков, ідеолог вторгнення в Україну. От подивіться, яку нелюдь вони там всі позбирали і виставили на сьогоднішній день для цих переговорів. Звичайно, що мені було б цікаво дізнатися, хто з української сторони, хто такий досвідчений, хто такий, який має цей досвід, обізнаний, носій знань і має величезний дипломатичний досвід в проведенні переговорів.